Всім привіт. Коротше, не можу навіть відос викласти, тому що вимкнули світло і вже не знаю, третю годину немає, вже четверта скоро піде. От. І коротше, я психанув, замовив суші, тому що знову ж таки не приготувати нічого, нічого неможливо зробити. От, десь через годину вони будуть, тому зараз чекаю. Уявіть собі, тільки замовив суші і вимкнули світло. Ну нічого, зараз буду виставляти відосик попередній. Ну що, приїхали мені суші, вийшли 611 гривень разом з доставкою. Отакий от сет. Зараз буду куштувати, вже я трохи розлив, бо такий я сильно голодний. Що то на ютубі вмикаю. Буду перевіряти на вкус і аромат. Ну що, все неймовірно смачно. Я щось не помітив, що я замовив навіть без Філадельфії. Коротше, тут ось такий з тунцем манго, звичайний з тунцем, з креветкою і з сиром. Ну, коротше, бомба. Давно я що-то не їв суші, забув, як це смачно. І дивлюся, ось знайшов серіал, схожий на той, що й дивився, «Снігопад», хрещений батько Гарлема. Коротше, все, наївся я. Це залишиться на вечір, тому що зараз 19. Можливо, через годину знову вимкнуть. Ну, ще один з'їм сирний. Ну, в принципі, я саме мені завжди подобалось. Всім привіт! Я собі приготував їсти, поки є світло. От, і прийшла мені доставка. Зараз покажу, що тут я купив. По-перше, це попкорн. Потім хліб, майонез, дві пачки по знижці. Потім взяв таку от колбасу, я вже її брав, салямі золотиста. І мені сподобалось. І тому я взяв, коротше, 400 грам на 150 гривень. От. Ну, я таку прям дуже полюбляю. Потім взяв ще куряче філе копчене. І ще сира. Це щоб робити бутери, тому що коли вимикають світло, це роблять дуже часто і ну, якби нічого не приготуєш, а бутер можна зробити, ну, навіть не підігріваючи. От. Далі взяв живчика по класиці. Ще, так, а це що таке? Я навіть не знав, що на фотки він не нарізаний. Коротше, ще взяв такий от балик. І квасок отакий. Не пам'ятаю, квас Тарас він смачний чи ні. От, і ще, крім цього, взяв морозиво зараз по знижці. Отакі от зі згущеним молоком. Ну, там його небагато, я думаю, зовсім мало. І, коротше, я вже велику перерву зробив, тому взяв енергосу такий, бо я не куштував, чисто спробувати. Називається Best Shot.
От зараз буду їсти і чекати. Ну, не чекати, а не знаю, просто робити всі справи, що можна, тому що не зрозуміло, коли вимкнуть наступного разу. І дивіться, знову Сільпо протупили. Коротше, прислали мені великий майонез замість маленького. Я ще не дивився в чек, але походу, якби два замовляв маленьких, там 300 грам, а мені великий прислали. От, і що останнім часом дуже часто у них якісь проблеми, то от недавно теж мені привезли, піци не було, коротше, треш. Потім я відмінив замовлення, начебто відмінив, ну, в телеграмі списався, але загалом мені піцу привезли. Потім не знаю, що там буде. Дали мені 50 бонусів. Побачимо. Ну і тільки я доїв, вимкнули знову світло. Я навіть не знаю, наскільки, на 2 години чи на 4. Привіт, дали трохи світла. Я так розумію, через 30 хвилин вже вимкнуть. Показую, що замовив Сільпо. Коротше, це піца гавайська. І піца, ну, як Франческа, як завжди. От, тому що готувати нема що. Буду їсти піцу. Взяв ще картоплю фрі, багато хлібу. Знову, щоб якісь робити бутери без світла. Коротше, аж 4 пачки взяв. Потім взяв плівку зараз по знижці. Також дві пачки, тому що, ну, це таке, що завжди потрібно. І зайвим не буде. Взяв енергосік. Отакий, я пробував стандартний, а це з кокосом. Вот. Потім взяв води. Ось що. А, ні, це квас. Коротше, якийсь з квітів бузини і лемонграсу. Пробую. Вирішив спробувати от від Живчика таку тему з лимоном. Я ще не пробував. Оце взяв чисто, щоб забити, ну, до 700 гривень. Потім теж так може перекусити, коли нема світла. Знову у нас Живчик. Потім спеції. Тут паприка і чесник. І, коротше, взяв пиріжок з горіхом. Одна штучка 30 гривень. Це адекватно чи ні? Жесть. І. А, отут цікаве. Я такого ще не бачив. Ну, не оце, це соуси для піци.
А ось все. Коротше, нац з кавуном. Я такого ще не бачив. 22 гривні по знижці. Спробую. І взяв трохи персиків. Так чисто, щоб було, теж перекусити. Зараз все це розкладаю і буду швидко їсти, бо вже скоро вимкнуть світло. До речі, вимикають так часто, що от в мене є морозиво, і воно тупо не може навіть замерзнути. І ось ще одне морозиво, воно також не замерзає. Тому що вмикають світло на 2 години, вимикають на 4. Ну, коротше, треш. Треш. Все, зараз буду їсти. Зараз гляну, у мене плівка була 50 метрів. Ну, нічого, все одно зайвої не буде. Всім привіт! Нарешті є світло і нарешті з'явились графіки. І я можу звірятись. Коротше, на сьогодні, як я поняв, вже не будуть вимикати. Вот, снідати я буду гороховим таким пиріжком і <laughs> живчиком. Вот, а ще мама мені передала, коротше, ось що, дивіться, цих раків, так що я їх трошки пізніше також зварю. Так, поставив я воду, щоб кипятилась. От, відварю і взагалі класно, коли раки постоять трохи, вони тоді смачніше. От. І не знаю, можливо, як зварю, то сходжу в магаз, візьму якогось пива, може. Тому що під раки хочеться, до речі, бачите, як я покосив. Коротше, пізніше покажу, чим я це робив. Дивіться, як стало набагато красивіше, я вже майже повністю, ну майже усюди пройшовся. Так, додав я, коротше, багато солі. І ще мама таку пораду дала, типу, кинути трохи цукру. От, спробую і усьо. Цей кріп у мене. Його, наскільки я пам'ятаю, в кінці треба. От, я думаю, зараз йти в магаз чи ні. Так, ну все, ще 15 хвилин десь на середньому вогні. Що в мене такий хороший настрій, всього лиш потрібно було не вимикати світло. <laughs> Все, є настрій і все просто чудово. Зараз вмикаю серіал, додивлюсь. Там в мене півтори серії, чи може пів серії гляну, піду в магаз, не знаю. До речі, вже зараз я дізнався, ну сьогодні, що, коротше, це по реальним подіям знято. Тобто цей Бамбі Джонсон, ну, головний герой, реально існував. А, тут, до речі, 3 сезони. Льоль. Я чого-то думав, що один. Прийшов я з магазика, взяв я чіпси.
Потім взяв снюс, нікотин, коротше. Взяв таке пиво Зіберт і взяв, а тут 4%, да. І взяв ось у чернігівське світле. Беру просто на рандомі, тому що не знаю, яке смачне, яке ні. Оце все кидаю зараз в холодос і я піду швиденько підстригати на вулиці. Поки погода нормальна, зараз не спекотно. У мене тут води на всі випадки життя. І солодка, менш солодка, <laughs> пиво, квас. Коротше так, я йду швиденько на вулицю. Зараз буду працювати. Все, подивіться, ось цей шедевр апарат. Коротше, від Дніпро М. Дуже крута штука, оце все я ним поробив. Абсолютно. Тримером так неможливо покосити. Головна його фішка — це те, що він сам, коротше, зажимаєш оцю. І він сам їде. Тобто тобі не треба навіть напрягатися, він тупо сам катається. От, зараз я буду ним спочатку десь 20 хвилин працювати, тому що сказали так, 20 хвилин, потім робити паузу. Поки роблю паузу, буду брати трімер і проходитись там, де складно, саме трімером. Коротше, починаю. Бачите, він їде сам. Так, пройшовся я і зараз вже пройшло 20 хвилин. Йду я брати трімер. Так, все покосив я скільки зміг, бо вже дощ починається. Скосив все тут абсолютно. Навіть оцей величезний бур'ян. От. Коротше, усюди пройшовся і там он. Тепер треба декілька днів, щоб це підсохло. І потім пройтись вже, ну, конкретно газонокосаркою. От тут також. А далі там вже то пізніше буде. Ну і тут теж. Коротше, якось так. Скоро буду засівати тут таку траву, звичайну, яка повинна, ну, вона буде рости і якби перебивати оцей весь бур'ян. Треба буде її просто косити вчасно і все. Тобто не буде цього величезного бур'яна, буде, ну, така гарна травичка. Ну, я сподіваюся, що вийде це зробити. От, зараз йду додому в душ. Ще величезна перевага саме такої косарки, тому що ти не грязний. Дивіться від тримера. Вон я весь в траві, весь брудний. Так що зараз йду в душ. Слухайте, я дуже вчасно зайшов, якраз вже пішов дощ. Ну і набагато стало гарніше, але ще тут, ну, роботи достатньо. Треба засіяти і потім частенько проходитись газонокосаркою, щоб було гарно. А я тим часом собі вже підготував свою страву, раки, вони вже якраз охололи, повинні бути смачні, і налив пиво. Так що буду зараз щось дивитись на ютубі і їсти. Всім приємного апетиту. Так, всім привіт. Наступний день. Також я зараз буду косити. Коротше, ще залишилося там під деревами пройтись і трохи там зліва. Зараз побачимо, що з цього вийде.
Можливо, знову скоро буде дощ. Коротше, невчасно закінчився бензин. Тому зараз я беру цю косарку і он скільки в мене бензину. Попрацюю нею. Так, все, закінчився бензин. У мене, по суті, я зробив майже все, навіть звідси все видно. Які там були зарослі, як зараз. Ще покажу. Черешня, до речі, вже абсолютно спіла. І дуже така рясна, вона прям прогинається. От тут все покосив. Ну, майже де міг дотягнутися, бо тут, бачите, яблуня росте так незручно. Вон скосив цей лопуху, той величезний. Ще покажу. Усьо. Просто такий от величезний. Ну і тут все покошено. Тепер залишається, як буде бензин, саме газонокосаркою пройтись, щоб вирівняти все і засіяти травою. Та й в принципі все. Вишні також дуже багато, дивіться, жесть. І дуже-дуже рясна. По-моєму, це перший раз таке, що прям настільки її багато. Треба буде якось час, ну вона ще не спіла, здається. Трошки почекати. І буде час позбирати її, ну і почистити, і заморозити. Але коли це я зроблю, не знаю. Так що якось так. Покосив все. І там ще також. Коротше, всю ділянку пройшовся. Так що ну, там ще залишилися такі, як вже полудерева. Їх вже потім скошу. Чи зріжу, побачимо. Так що якось так. Так, я вже вдома. Чекаю, через 86 хвилин буде презентація Xbox. От. Домонтував відосик, зараз зроблю прев'юшку і, в принципі, буду виставляти відео. Тому всім дякую за перегляд, усіх обіймаю, люблю, цілую, дякую за активність і до зустрічі в наступному відео.